Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук Ґ. Ґ, Ґ, Ґ. Який це звук? Він приголосний. Видихуване повітря не виходить вільно, зустрічає перепону. Вимовляємо твердо чи м'яко? Ґ, Ґ, Ґ. Вимовляємо твердо. Звук Ґ твердий. Позначаємо його однією рискою. Поклади долоню на горло, щоб відчути, горло вібрує чи мовчить. І знову вимовляй звук Ґ. Ґ, Ґ, Ґ. Горло вібрує. Ми долонею відчуваємо вібрацію голосових зв'язок. Звук Ґ приголосний, твердий, дзвінкий. Ще він може бути пом'якшеним, наприклад, коли знаходиться перед звуком І. Чудово! Це буква Ґ. Так ми позначаємо звук Ґ на письмі. Це велика буква Ґ, а це маленька буква Ґ. Розглянь їх. Буква Ґ з ріжком вгорі посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкішу чули мову, я прийшла в абетку знову. Серед маленьких букв знайди всі букви Ґ та порахуй їх. Скільки букв Ґ на цій сторінці? Їх дві. Здорово! За вікном заховалися слова. А щоб дізнатися, які слова там заховалися, додавай склад «га» перед складом, який я назву. Ва, додавай га перед ва. І вийшло слово Гава. Правильно. Знову додавай га перед складом, який я промовлю. Нок. Добавляй га попереду. І вийшло слово ганок. Все правильно. Залишилось останнє слово. Додавай га попереду. Зда. Додавай га. І вийшло слово газда. Чудово! Так тримати. Давай визначимо, де знаходиться звук Г в словах гудзик та агрус, та поселимо їх у звуковий будиночок. Визнач, де знаходиться звук Г в слові гудзик. Він знаходиться на початку слова. Поселяємо це слово у перше віконце. Де знаходиться звук Г у слові агрус? Він знаходиться всередині слова. Поселяємо це слово в середнє віконце. Чудово! Так тримати. Сьогодні ми викладатимемо звукову схему слова ганок. Називай усі звуки у цьому слові та розказуй, які це звуки та як потрібно позначати їх на звуковій схемі. Ганок. Перший звук Г. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Г. Ганок. Це звук А. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук після звука А. Ганок. Це звук Н. Він приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука Н. Ганок. Це звук О. Який це звук? Голосний. Позначаємо його Кружечком. Назви звук в кінці слова. Ганок. Це звук К. Який це звук? Приголосний твердий. Позначаємо його однією рискою. Це звукова схема слова ганок. Скільки приголосних звуків у слові ганок? Їх три. Три приголосних твердих звука. Чудово! Давай зіграємо у гру дім, замок, хатина. Для цього потрібно поділити на склади слова та поселити в одну із цих будівель. У дім ми поселимо слово, у котрому один склад. У замок слово, у котрому два склади. А у хатину ми поселимо слово, у котрому три склади. Куди ми поселимо слово гець? Поділи це слово на склади. Гець. У слові гець один склад. Ми поселимо це слово у дім. Куди ми поселимо гаву? Скільки складів у цьому слові? Гава. У слові гава два склади. Поселимо гаву у замок. Все правильно. А куди ми поселимо слово газда? Плескай долоньки, щоб дізнатися, скільки складів у цьому слові. Газда. У цьому слові два склади. Поселимо його також у замок. Чудово! А для хатини у нас сьогодні нема слова з трьох складів. Склади речення так, щоб у ньому були слова ганок та гава. Ти вже склав речення? Гава вирішила тобі допомогти. Розкажи, що зробила гава?
Гава прилетіла на ганок. Скільки слів у цьому реченні? Давай порахуємо. Гава прилетіла на ганок. У цьому реченні 4 слова. Викладаємо схему речення, яке складається з 4 слів. Прекрасно! Так тримати. З яким звуком ми сьогодні познайомилися? Це був звук Ґ. Який це звук? Приголосний, твердий, дзвінкий. На звуковій схемі ми позначаємо його однією рискою. І ти знаєш, що звук Ґ, наприклад, перед звуком І стає пом'якшеним. Тоді на звуковій схемі ми його позначатимемо двома рисками. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал Говоритиму правильно, щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!